Для того, щоб проінкубувати страусине яйце Ему, потрібен спеціальний інкубатор. Ні, не потрібен, я користувалася теплушею 72 Pro. Ніхто не вірив мені, що я зможу це зробити, а я це зробила. Вологість я тримала 24, а температуру 36. Кожні 7 днів я важила інкубаційне яйце. Ще цілих 54 дні я перевертала їх вручну. Перший тиждень перевертала по декілька разів на добу, а вже пізніше перевертала двічі на добу. Шкаралупку звичайним овоскопом просвітити нереально, але реально відслідкувати втрату ваги. Потім я бачила, як яйця рухаються. Тиждень до вилупу вони почали танцювати. Нікуди не перекладала, лише збільшила трішки вологість та зменшила температуру. І вуаля, мої яєчка таки розкололись і почали лупитися. Я не спала всю ніч, щоб контролювати яйце, адже одне почало лупитися раніше. Реально, це була дуже класна емоція, таких емоцій, мабуть, у мене ще не було. І коли у мене з'явився на світ перший, це було нереальне щастя. Ось так і з'явився мій маленький остріч. Люди запитують, а де подівся другий? Адже дійсно у мене їх було два. Вони спали біля мене цілих 2 тижні. Кожного ранку вони мене будили. Ось такі два малюки. А зараз ви тільки подивіться на цього красеня. Він і досі лащиться до мене та обіймається.